Кирило вже одинадцять років займається карате, має гарні здобутки, гучні перемоги, але на цих змаганнях хвилюється, адже на кону путівка у збірну України та можливість виступати на чемпіонаті Європи.
Руками, ногами, розумієте, ти працюєш, працюєш, розумієте? Тут е, тільки там руками, ногами, е, стимул задуматися і йти далі. Спорт з дитинства. Дуже високий рівень, дуже сильні спортсмени. Треба дуже добре налаштуватися, щоб перемогти. І от сиджу, налаштовуюсь на перемогу. Це такий відбір в збірну.
Організатори чемпіонату погоджуються, учасники насправді дуже сильні і конкуренція надзвичайно висока, адже перспективи карате розширюються до Олімпійських ігор.
Ми маємо надію, що вона разово увійде в Олімпійську програму у дві тисячі двадцятому году, тому що е, країна, яка буде її приймати, це буде Японія. Там працює Японська асоціація карате для того, щоб включити, е, вони мають це право, один вид спорту, щоб це було карате.
У підсумку найбільше золотих нагород на чемпіонаті України з карате В К Ф дві тисячі чотирнадцятого року у Чернівцях здобули представники Львівської області. У них сім з одинадцяти розіграних серед дорослих медалей. Два золота у Чернівецької області і по одному в Одеської та Харківської. Хороші результати у чернівчан і серед юніорів та кадетів.
У нас є золота медаль в кадетах в плюс сімдесят кілограм. Карась Олександр пробився чотири кола, всі бої виграв. Перший етап покладено. Через два тижні в Словенії другий відбір, де ми надіємося також на прекрасний результат і, відповідно, вже надіємося, що будемо представляти Chernivtsi на Європі в Цюріху.
Маємо також срібні нагороди, які також залишають надію пробитися до національної збірної. Якщо не цього, то наступного року.
Я зайняв друге місце. Це для мене взагалі. І я можу попасти в збірну, я цього, це моя мрія.
Окрім престижу та перспективи, такі змагання, кажуть спортсмени, є вкрай необхідним досвідом.
Багато відзначаємо, що є, ну, великі труднощі, набагато важче стало виїжджати. Насправді без міжнародного досвіду дуже важко боротися за європейські світові п'єдестали, а з теперішньої економічної ситуації цей досвід дуже-дуже дорогий виходить. І це, це на жаль, ну, є, є, є проблемою.
В активі чернівчан також перемога чоловіків у командному куміте та перше місце Євгена Мотовиліна в індивідуальному куміте у категорії понад вісімдесят чотири кілограми. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.